Фестиваль аматорського кіно «Промінь 2016» пройшов у Кіровограді. Проводять його п'ятий рік поспіль. Учасники – учні педагогічного ліцею. Протягом місяця 12 команд працювали над створенням короткометражних фільмів на тему права дитини. На прем'єрі побувала Марія Староста.
Червона доріжка, спалахи фотокамер і така бажана статуетка переможця. Церемонія проведення фестивалю аматорського кіно схожа на премію «Оскар». От тільки учасники конкурсу не професіональні актори та режисери, а ліцеїсти педагогічного університету. Та все ж вони впевнені, їхні роботи публіка оцінить.
Ми будемо вражати. Ми будемо вражати несподіваністю нашого сюжету, тому що, я думаю, за 5 років такого не було точно.
За кубок переможця цьогоріч змагалися 12 команд. Їхнє завдання – розкрити у своїх короткометражних стрічках основну тему фестивалю – права дитини.
Сьогодні світ, він наповнений різноманітними конфліктами, різноманітні виклики постають перед молодими громадянами нашої країни. І тема права дітей, вона актуальна, тому що дуже багато про неї говориться, але коли заглибитись в її вивчення, то можна зрозуміти, що не так то й багато про неї знають.
Змагалися учні 9-11 класів, кожна команда обрала собі підтему, самі писали сценарій, знімали, монтували і на все мали місяць.
Над створенням нашого фільму працювало четверо сценаристів, дуже багато акторів і дві зйомочні команди. А це фільм на тему заборони дискримінації дітей. Головна суть нашої історії в тому, щоб показати, що кожен має право на вираження і ніхто не може бути утиснутим, незалежно від ознак зовнішніх чи сімейних, чи тому подібне.
До зйомок залучали викладачів та друзів. В своїх фільмах молоді аматори намагалися висвітлити реальні історії, які б змусили глядача задуматися над тією чи іншою проблемою.
Основна ідея фільму – це не якась вигадана історія, вона не придумана. Це історія взята із життя, причому не якогось людини, яка дуже віддалена. Це, ну, звичайно, не з мого життя, але також я була однією з учасниць цих подій, тому ця тема особливо для мене була близькою. Я справді в цей фільм вклала шматок своєї душі.
Долю короткометражок вирішувало професійне журі – ведучі, журналісти, режисери, оператори, громадські активісти. Оцінювали передусім оригінальність сценарію та якість відеоробіт.
Нам дуже хочеться, щоб ті молоді люди, які себе випробовують в новій ролі, да, випробовують в ролі акторів, режисерів, сценаристів, да, операторів в тому числі, щоб вони, ну, дійсно, мабуть, зробили цей перший крок свідомо у свою майбутню професію. Це надзвичайно відповідально сказати «я хочу знімати кіно», да? І це надзвичайно відповідально зазначене кіно розпочати робити. Ми розуміємо, що від «хочу до роблю» це, ну, досить серйозна відстань.
І найголовніше, що ця відстань для цих молодих людей, вона дуже коротка, і вони з цим справляються.
У результаті з-поміж 12 фільмів обрали три найкращі. За рішенням суддів кубок переможця отримала команда 10-го фізико-математичного класу з фільмом «Мамин подарунок». У відзнятому ними відео йдеться про те, що фактично право дитини закінчується там, де воно стикається з правом дорослої людини. І нагадують, що про свої молоді мрії забувати не варто, бо нерідко саме вони роблять нас успішними. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.